Доброго часу доби, мене звуть Веселий, я не руський, я цим пишаюся. Питання, чому не на фронті, рівнозначне для мене як питанню, чому зараз не в бою. Людина, яка задає це питання, її не цікавить вчорашній день, завтрашній день, вона питає конкретно сьогодні. Чому не на фронті? Я вже пояснював, не всі, хто у війську, на фронті, не всі, хто на фронті, у війську. Так вже є. Мобілізація – це не всі на фронт. Мобілізація – це все для фронту. Бюджети державні для фронту, зброя, техніка для фронту, люди для фронту. Але люди досвідчені. Хороші водії – водіями для фронту, хороші будівельники – будівельниками для фронту. Не будувати дачі генералам, а будувати фортифікаційні укріплення, споруди, стрілки хороші на фронт, стрілками на фронт. І якщо командиру дають снайперів, він має воювати ними як снайперами. Якщо командиру дають саперів, він має воювати ними як саперами. Розміновувати проходи для наших і заміновувати всі шляхи для окупантів, щоб окупант не підійшов до нашого окопу, до нашого укріплення. І якщо у сапера закінчуються міни, питання, чому командир не спланував і не підготовив до завершення нову поставку. Якщо у сапера закінчуються міни і командир дає йому автомат, іди тепер ти піхота, то це питання до командира. Це той командир, якого закінчуються постріли для стінгера, він скаже: стінгер тепер бревно, укріплюйте ним окоп. Це той командир, у якого закінчиться паливо для вантажівки, він каже: закопуйте вантажівку, це тепер бліндаж. І не солдати мають стояти з простягнутою рукою, задонатьте, будь ласка, нам на міни. Це обов'язок командира забезпечити свій підрозділ. Було ж давно сказано: вмієш воювати – воюй. Не вмієш воювати – допомагай. Не вмієш воювати, не можеш допомагати, не будь Мар'яною Безуглою, не балакай багато. Для мене особисто, питання, чому ти не на фронті, може задати той, хто на фронті, той, хто в бою. Це в першу чергу. В другу чергу, родини тих, хто в полоні або загинули. Якщо я не правий, поправте мене. І правильніше ставити питання не чому ти не на фронті, а що ти зробив для перемоги. І тоді легше давати відповідь. Якщо був на фронті, то питання, що ти там робив? Воював, бився, Будував укріплення. Якщо просто поїхав на фронт подивитися, то, блін, фронт це не цирк Шапіто, там гинуть люди. І я сподіваюся, якщо та людина поїхала просто подивитись, що вона хоча б смаколики хлопцям привезла, чи якусь провізію, чи медикаментів. Тому правильно ставити питання не чому ти на фронті, чому ти зараз не в бою, а що ти зробив для перемоги. Разом до перемоги.